Всім привіт, всім привіт! Ви прокинулись, супер! Це стендап від бродячого, вечір нових жартів. Давайте поаплодуємо. Супер. Привіт глядачам в залі, а також привіт глядачам на Ютубі. Да-да, а ви що думали? І я сьогоднішній ведучий Магомед Мурадов, кавказький, гарячий. Да що я несу, який гарячий? Почну з такого запитання. Останні дні дуже такі часті і масовані обстріли, тривоги. І знаєте, мені цікаво, хто де ховається. Бо я, знаєте, коли тривога, мені завжди холодно стає, тому що я можу і в морозильці заховатись. Ну да, невеликогабаритний груз, так сказати. Тому, можливо, є якісь цікаві місця, де ви знайшли собі убіжище, хтось ховається взагалі? Чи похуй, да?
В коридорі.
<laughs> В коридорі. Ну, мабуть, да. От дві стіни чи три стіни, яке це правило? Чотири, а, дві стіни. Дві стіни достатньо, правильно?
Да, одна зверху, одна знизу.
<laughs> Хорош, хорош. Можно просто на парковці, да, в этом переходе. Супер. Добре, давайте, хто хотів би поспілкуватись? Ага, лес рук. Ну що ж, я сам тоді доїбусь, ребята. Ну так як ви сіли попереду.
Я так і знав.
<laughs> Давайте з вас і почнемо, тим паче, що от мужчина хотів дуже швидко почати. Постійно спитав, коли початок. Почали вже. Давайте, як вас звуть?
Микита.
Микита і з ким ви?
Ліля.
Ліля. Микита, Ліля, ви пара, я так розумію.
Ні, ні, ні. Це моя хрещена.
Хрещена ваша.
Так.
Ух ти.
Вона дуже любить стендап. Я дуже люблю стендап.
Ух ти. Можливо,
Ми поєднались.
є улюблений комік. Ви на когось сьогодні прийшли?
На Магомеда.
Не. Дякую, це несподівано, але мене навіть на афіші не було. Це, ну, обличчя.
Ви були в білетах, скажімо так.
Обличчя. Я були, да, були, прописаний був.
Да.
<laughs> От дуже уважні люди, це прям повага до вас. Микита, чим займаєшся в житті?
Працюю, вчусь
Працюєш і вчишся.
і в зал ходжу.
А скільки років?
25.
25 років. А є дівчина, можливо?
Немає.
Немає. Супер, супер. А є дівчата в залі, можливо, не заміжні? О, вон уже, Микит, ти присмотрись, отсюда погано видно. Дівчина, як вас звуть? Ви руку? Анастасія. От Микита у нас, ви його добре бачите? Він під світлом.
Супер. От вона із-за этого і підняла руку, вообще-то. А ти її бачиш?
Ну,
Хуйово. Насправді Настя, по-моєму, дуже гарна. Я не дуже бачу, але мені по голосу чутно, що гарний голос. Супер. Ти співачка? Серйозно? А ну заспівай щось. Я понял. Пиздоболка. Так. <laughs> Супер. Микит, ще раз нагадай, скільки років?
25.
25. Настя, тобі? 23. Ідеально. Так, Настя. <laughs> Ну, от така з мене сваха. <laughs> Давайте поаплодуємо друзям нашим. Де ви ховаєтесь, коли тривоги? Под одеялком, да? А нема такого, що коли ви спите, ну, ти спиш і вікно поряд? Це, Паша, це ти відповідаєш за неї, а ви разом спите. Настя, що за діла? Я тут Микиту вже подготавливаю, а ти... Добре, добре, ребят, супер. Давайте і вам теж поаплодуємо, ви дуже... От я дивлюсь на дуже цікаву пару. Як вас звуть? Сергій і Оля. Сергій і Оля, давайте поаплодуємо. Це чоловік і дружина, між іншим, правда, Сергій? Да. Сереж, ну про зварювальне тут нікому не цікаво будуть, люди не в темі, а менеджером ти що ти продавав?
Ігрові приставки.
Приставки.
Так.
Які? Xbox? PlayStation. Вау! Тут хтось грає в PlayStation? Є такі люди?
Xbox.
Дівчинка, да. Я в Тіктокі дивлюсь відео, там дівчинка пред'яву прям кидає своєму хлопцю. От, Олег, ти сидиш, ти кожен день після роботи в цих Xboxах своїх, ну немає розвитку. Люди дійсно тупіють від PlayStation. Це правда, Сереж?
Ну диви, зараз по іграм знімають серіали, люди втикають ці серіали, їм подобається. Там Last of Us, наприклад, там, ну, ігри
Ну, поки в тебе не виходить оправдатися. Тобто через таких, як ти, Сережа, люди у нас деградують. Ти продаєш просто такий продукт.
деградують і не працюють руками.
<laughs> Добре, Сереж, ти ще раз Олей. З Олей. Ти з Олей скільки років разом вже?
Років майже 15.
15 років. За цей час у вас вже є діти, я бачив. Це один поки що.
Так, один.
Син.
Супер. А як, коли тривоги, де ви його ховаєте?
В коридорі.
В коридорі, серйозно. Прямо і вночі?
Ну, він спить, він не прокидається, ну тільки балістика коли.
Ну, похуй.
А так.
Угу. Поїбать.
Ти теж.
<laughs> От така мама Оля. <laughs> Що ж, давайте поаплодуємо теж цим людям. Бажаю здоров'я. А тепер обов'язково підпишись на канал, постав лайк, напиши коментар. Я все перевірю. Я помітив, от там молодий чоловік, добрий вечір, як вас звуть?
Інокентій.
Інокентій Бест, мабуть. Інокентій, я дивився, ви з ноутбуком працюєте, мабуть, криптою займаєтесь, да?
Так, вгадали.
О, і як взагалі, несеться движуха?
Ну, у когось несеться, у когось ні. Як повезе.
Угу. Супер. Може, окрім роботи, ти чимось займаєшся цікавим, ну, там, хобі в тебе якесь є?
Ну, Майнкрафт є, наприклад.
Майнкрафт. Це гра комп'ютерна.
Так.
Ти задрот?
Є трошки.
Все добре. Супер. Інокентій, ти молодець. А в тебе є дівчина, наприклад?
Є, але вона сьогодні не змогла прийти.
Віртуальна, да? Вона що?
Не змогла прийти.
Не змогла прийти. А хто сам прийшов, крім Інокентія? У нього дівчина є. Опа. Інокентій, це не твоя дівчина, случайно?
Ні.
<laughs> Ні. У нього є дівчина, вибачай. Так що зараз актуальне по крипті? Що там взагалі? Біткоін, мемкоін, що я не шарю в цьому.
Та, чесно кажучи, мало хто в цьому нормально шарить, так що я нічого не буду вам радити.
Я теж їбав це все, да? Просто вид создав, що я тут діловой. <laughs> Добре, Інокентій, що ж, ти дуже цікава особистість. Ноутбук, до речі, у тебе Apple? Чи...
Так.
Супер. Тримаєш марку, молодець. Давайте поаплодуємо Інокентію і його макбуку. Супер, супер. Отже, дівчина, добрий вечір. Як вас звати?
Добрий вечір, Наташа.
Наташа. Мене Магомед.
Слава Україні!
Дуже приємно. Слава Україні, ви сказали?
Слава Україні! Ну так вітаються на Закарпатті.
Героям слава, героям слава. Ви з Закарпаття.
Так вітаються на Закарпатті.
А звідки ви?
Ну, майже з Києва.
Майже з Києва. Це ж ви з Вишгорода, да? <laughs> З Дніпра. Наташ, що ви самі сьогодні?
Мене сюди посадили чогось.
Хто посадив?
Я не знаю. З самого краю.
Ужас який. Ну слухай, ми зараз когось знайдемо тобі, Наташ, хочеш?
Ну, хлопок.
Ти ж самотня дівчина, я так розумію, чи в тебе є хтось?
Та
Ну, признавайся. Ти на Інокентія зразу, ти як ноутбук побачила, тобі зразу він став цікавий, я так поняв, да?
Інокентій за колоною.
Ну, неважно, головне, що там MacBook.
Я вашим словам вірю. Ноутбук Apple.
Да. Добре, є в тебе хлопець?
Ну, таке, знаєте, щось плавуче.
Вільні відносини, я так розумію, да? Це платоні.
Платонічні.
Ну, я поняв. Ебетесь, короче, просто, правильно? Наташа, чим займаєшся в житті?
Бумажки.
Як?
Бумажечки.
Бумажечками?
Документики.
Ну, бухгалтерша?
Ну, туди, да, давай.
Угу.
А ви чим?
Я от на сцені стою, з тобою вирішив познайомитись. Добре, хоч про роботу не хочеш, може якесь хобі є в тебе. Як ти дізналась про цей захід сьогоднішній стендап?
Хобі. Ну, якщо приймати за хобі ходити туди-сюди, концерти, театри, залишилося караоке.
Угу. Коротше, шарайобишся, да?
Да.
Шукаєш якусь чарівну.
Я дуже активно шукаю, да.
Молодець, молодець, Наташа. Я думаю, в тебе все вийде.
Дякую.
Давайте теж Наталі поаплодуємо. Молодець. Ну і що ж, ребят, так як ви поближче сіли, давайте з вами теж трошечки. Добрий вечір, як звуть?
Доброго дня. Мене звати Юлія.
Юля і Міша.
Доброго вечора, Міша.
Юля і Міша, ви брат і сестра, рідні?
Так. Так.
Ні, двоюрідні.
Двоюрідні.
Так.
А що вас привело сюди?
Міша приїхав в гості до Києва з Дніпра, побачити Київ.
З Дніпра. О, земляки.
Так.
Я теж з Дніпра просто. Супер, супер. І як там?
Та й сестра з Дніпра.
І сестра з Дніпра.
<laughs> Ну вона живе вже тут пару років.
Вже київлянка.
Вже київлянка.
Вже київлянка. Ну, пару років це недостатньо, щоб бути київлянином, да, ребят?
Головне квартиру свою мати. Тоді вже можна.
Головне, квартира, <laughs> да, якщо квартира є, то неважливо, скільки живеш, то вже київлянин. А в тебе є квартира? О, Юля, а хлопець в тебе є?
У мене є чоловік.
А, даже чоловік. Супер, супер. Це вже сім'я повноцінна. Міш, розкажи, як в Дніпрі, що там за двіжуха?
Та потихеньку все.
Супер, да?
Да. Не знаю, тут цікавіше, ніж там в Києві мені. Там якось це сумнувато, сірувато в Дніпрі.
Ну тут
Всі.
зажрался уже.
<laughs>
Ти подивись на нього. Дніпро охуєнне місто. Просто ну там тільки набережна.
Місто, так.
От.
Ну да.
І офіси.
І, до речі, мало хто знає, це найдовша в Україні набережна.
Так.
Он кивають, да, знають люди.
Да.
Супер, супер. Як дізнались про сьогоднішній івент? Так, я не взірвусь, все добре.
Захотіла сходити, подивитися, як тут, що нового. Частенько ходжу на ваш стендап.
Угу. І вирішила Мішу з
Ось
Да,
собою.
так, і перший раз на стендапі.
вперше.
Перший раз.
Да.
Супер, Міш, ну що ж. Я сподіваюсь, ти сьогодні будеш в восторгі і будеш ходити і в Дніпрі, до речі, там світло стендап.
Спочинь.
Так що ходіть на стендапи, в кожному місті є свої клуби, де робляться дуже гарні заходи гумористичні.